Хотіли б ви, як власник бізнесу чи директор, почути історію, яка гарантовано допоможе вам масштабувати бізнес, зберегти мінімум один рік вашого життя, при цьому уникаючи вигорання і розочарувань? Приблизно 10 років назад я почув таку ідею, що для того, щоб збільшитись в доходах, масштабуватися, потрібно частину своїх ролей передати іншим, тобто делегувати. Тоді я грав дві ролі – генерального директора та маркетолога. Я вирішив маркетолога делегувати. Для цього я знайшов талановитого хлопця на ім'я Ілля і вирішив його навчити все, що я знаю по маркетингу, тобто як маркетинг робиться саме в цій моїй компанії, всіх нюансів навчити. Знань виявилось багато. Я не очікував цього, що в мене пішло 6 місяців для того, щоб передати ці всі знання Ільї, і я міг його навчити, тобто і відпустити, щоб він сам це робив. І саме в той момент, коли Ілля вже був готовий, він підходить до мене і каже: Іван, ти не повіриш, як мій наставник, я так тобі за все вдячний, ти мене стільки всьому навчив. Приїхав мій друг, і ми нарешті відкриваємо свій власний бізнес-клуб покеру. І в мене був шок, тому що я витратив більше 100 годин мого часу. А по результату в мене так і залишилось дві ролі, які я граю. Але потім відбулося страшне. Я отримую в WhatsApp повідомлення від операційного директора, який каже, що він звільняється, змінює кар'єру. І тепер в мене три ролі. Тепер я змушений зрозуміти, що операційний директор робив в моїй компанії, тому що це ніде не було зафіксовано. Найти людину і навчити цьому всьому, що робив операційний директор. На це в мене пішло 6 місяців роботи по 12 годин в день. Я не бачу родину, не бачу дитину, забиваю на своє здоров'я. Я граю три ролі одночасно. І коли я вже знайшов і делегував цю вручну роль операційного директора, в мене звільняється найкращий продавець. І я в шоці. Тобто тут я хотів вже масштабуватись, а я виявляюсь, просто вигораю, тушу пожежі. І це ні до чого не приводить. Тобто ця стратегія не працює. І я почав задавати питання, а що ж роблять великі компанії, як вони масштабуються, як вони системно вирішують цю проблему. І я знайшов платформу Sintegrum, на якій масштабується, наприклад, така компанія, як Комп'ютерна академія «Крок», власник Дмитро Корчевський, маючи філіали в 22 країнах. В чому їх секрет? А секрет, що вони використовують платформу Sintegrum, яка допомагає витащити ці всі знання структуровано в інтеграційні треки, і тобто і вже клонування, передача ролі, наприклад, цього маркетолога до Іллі відбувається не від мене вручну напряму до Іллі, а через платформу. Тобто спочатку платформа якби висмоктує з мене ці знання, вона їх гарно структурує в інтеграційний трек. Це інноваційна технологія, і переливає в Іллю. І навіть якщо Ілля звільняється, то ці знання залишаються. І плюс, так як знання постійно змінюються, щось додається, я можу змінювати інтеграційний трек, і ця система змінює знання в головах людей. І таким чином я зміг вирішити проблему з операційним директором, з відділом продаж, з маркетологом і отримати те, про що я мріяв, це лайфстайлвласника бізнесу, коли ти можеш запускати нові проекти, фокусуватися на розвитку, фокусуватися на собі, на своєму тілі, на своїх відносинах, на своїй сім'ї. І я зрозумів, що насправді оце і є справжні цінності. Свобода, креативність, розвиток, що я не хочу до 11-ї години вигорати в офісі, я хочу займатися спортом, я хочу насолоджуватись життям як власник бізнесу і директор. І ця система змінила повністю моє життя. Тому якщо ви хочете спробувати, я дуже хочу, щоб ви спробували. У нас є безкоштовний період, її можна покористуватись 3 тижні безкоштовно, щоб ви як власник бізнесу, директор, відкрилися і просто спробували це. Тому що це буквально може повернути вас до вашої сім'ї, до ваших цінностей, що ви зрозумієте, що цей шлях, коли вручну ви передаєте, чи ваші тімліди, менеджери вручну навчають новеньких, що цей шлях далеко не оптимальний, що є кращий спосіб, що є набагато цікавіший спосіб розвиватися як підприємець, як власник бізнесу. Спробуйте Sintegrum, їм вже користуються більше 600 компаній в 22 країнах світу. Це не може бути якби випадково. Це перевірена система, яка працює. На практиці доведена. У нас є клієнти, які масштабувались більше ніж в 20 разів. Є молоді хлопці, які просто масштабували свій бізнес до такого рівня, який вони навіть не мріяли, тому що вони знайшли цю платформу. Спробуйте її зараз, клікайте по ссылці, клікайте на кнопку, спробуйте демо-версію Sintegrum. До зустрічі!